Люди повертаються на короткий строк, на довгий, хтось назавжди. Повертаються частково або повністю. Повертаються тілом і душею, або тільки душею. Повертаються в спогадах або спогадами. Повертаються, бо тут їх дім. Це побажання, мабуть, чисто від мене, як від художника, щоб люди поверталися в Херсон. Тому що якщо люди не будуть повертатися в Херсон, Херсон занепаде в прямому сенсі. Тут були колись вікна, там хтось жив, а зараз тут фактично нічого. І тому з'явилась така ідея, і насправді навіть деякі жителі Херсона казали, а чому б не зробити щось у цих побитих вікнах? Одночасно було не так сумно жителям Херсона, і в той же час вони знайомились з херсонськими митцями, з херсонськими художниками, тому що всі, хто розміщений в цих вікнах, вони з Херсону.
Дуже подобається, дуже талановита людина і дуже гарні такі в нього повертайтеся. Котики, таке, що додому, знаєте, як до рідного міста, додому повертайтеся, якщо чесно, дуже хочеться цього всього. Тому що не вистачає трошки людей, не вистачає, ну, Херсона, який він був раніше.
Насправді там 8 робіт, хоча тут представлено тільки 5. Вони базуються на таких, я думаю, що типових для Херсона образах. Ось це перший образ. Жіночка з котами. Думаю, що в кожному дворі, в кожному будинку є жіночка з котами, яка ходить, збирає, годує. Це ще один образ. Збірний образ такого одночасно і моряка, і в той же час він любить настільні ігри, і в частності Dungeons and Dragons, D&D, ось у нього там татуювання. Тобто, це такий збірний образ з моїх друзів або з людей, яких я знаю. Тому що, я в Херсоні зустрічав достатньо багато моряків, які приїжджають після рейсу, і чим зайнятися? Вони грають в настільні ігри. Тут у нас уже такі образи, які більш зустрічаються нам в житті. Ось це барбер, який бриє бороду своєму клієнту. Барбершопів в Херсоні в останні роки почало достатньо з'являтися, тому це таке нагадування, що в Херсоні вони були до війни і вони <laughs> обов'язково повернуться. Тут у нас сучасна сімейна пара, в яких є дітки, але це звірячі дітки, собачка, двоє кішечок і великий кактус. Ось вони теж повернулися в Херсон, щоб жити тут і Наповнювати своє життя коханням. Це образ сучасного бібліотекаря, який вам з задоволенням розповість не тільки про нові книжки, але й про Степана Бандеру та історію УПА. Ну і не тільки про нього, а ще й про комікси, бо він трохи їх читає. Робіт насправді 8, тут розміщено тільки 5. Одна робота з айтішником ще в мене є. Інша робота з Dominatrix, і її вирішили не розміщати. Восьма робота посвящена нашим воїнам і родинам воїнів. Для людей, які отак просто ходять по місту, вона може бути дуже сумною. Ну і звісно, що там в кожній роботі, там, якщо придивитись, там є обов'язково це «Повертайтесь», обов'язково зі знаком оклику і двома крапками, тому що, ну, третю крапку заміняє знак оклику, тобто це одночасно і заклик «Повертайтесь», і в той же час три крапки, тому що, можливо, повертатись треба і не зараз, трохи пізніше.